Україна продовжує впевнено крокувати до Є С. Верховна Рада ухвалила один із євроінтеграційних законів, який спрощує процедуру подання інформації, необхідної для фінансового контролю. Документ підтримали двісті сорок п'ять народних депутатів. Як зазначив народний депутат Ярослав Железняк, таким чином Рада виконала один з критеріїв, яким має відповідати Україна, щоб почати переговори про вступ до Є С. Законопроект номер шістдесят три двадцять спрямований на спрощення передачі інформації про кінцевих бенефіціарних власників та право власності юридичних осіб, зареєстрованих в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Документ також передбачає прискорення перевірки поданої інформації та створення системи методичної підтримки юридичних осіб у визначенні кінцевих бенефіціарних власників та структур власності. Також Україна цього тижня стала першою країною, яка приєдналася до нової програми Є С «Цифрова Європа» як асоційована країна. Угода дозволяє українським організаціям подавати заявки на фінансування та підтримку проєктів у галузі суперкомп'ютерів, штучного інтелекту, передових цифрових навичок та інших сферах, пов'язаних з цифровими технологіями, які фінансуються в рамках нової програми цифрових технологій вартістю сім цілих п'ять десятих мільярда євро. Це сприятиме зближенню українського бізнесу, дослідників та державних органів з Є С з точки зору створення спільної цифрової інфраструктури, а також сприяння цифровій трансформації на благо нашого народу, сказав комісар з внутрішнього ринку. Це також зміцнить наші взаємні цифрові можливості та пом'якшить наслідки російської агресії, сказав він. Цей крок є частиною ширшого прагнення інтеграції України до Є С, оскільки країна рухається до того, щоб стати повноправним членом, і промисловість вважає, що це важливий крок у забезпеченні та розвитку технологічного сектору України. Угода про асоціацію України з програмою «Цифрова Європа» не лише дозволить українським Ем Ес Пе зберегти свою стабільність під час війни, але також дасть їм можливість зростати за рахунок розвитку передових цифрових навичок, які вкрай необхідні сьогодні для підвищення їхньої цифрової стійкості, йдеться у повідомленні генерального директора одноіменної галузевої асоціації Digital Europe. Digital Europe прагне подолати розрив між дослідженнями та впровадженням та збільшити цифрові можливості блоку. Він має бюджет у розмірі дві цілих дві десятих мільярда євро на суперкомп'ютери, який включає фінансування партнерства Євро Ейч Пі Сі в галузі суперкомп'ютерів на суму сім мільярдів євро. Також є два мільярди євро на проекти в галузі штучного інтелекту та даних. одна ціла шість десятих мільярда євро на постачання та проекти в галузі кібербезпеки та одна ціла сім десятих мільярда євро на цифрові новинки та впровадження технологій.